Українська мова, уроки дев'ять десять, частина два. Тема уроку української мови «Українська мова у світі», перший словник, будова слова, орфографія. Тема уроку читання – байка Леоніда Глібова «Осел і Соловей». Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши невеличке відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Федір Пантов.
Відтворіть афірмацію з пам'яті. Дуже добре. Прочитаємо з вами невеличкий текст та заповнимо пропуски і поставимо розділові знаки, якщо вони потрібні. Чи знаєш ти про найдавніший український словник, який дійшов до нашого часу? Так, знак питання, тому що у нас уже, ми бачимо, починається це речення із «Чи знаєш ти?», а це питання. Лексис з тлумаченням. Так, дві літери Н, слов'янських слів на просту мову. Так, слов'янських апостроф і сік, суфікс сік з м'яким знаком. З'явився близько чотирьохсот, так, з'явився у нас апостроф чотирьохсот років тому. Правильно, крапочка, бо ми бачимо, що наступне в нас слово йде з великої літери, і це початок наступного речення. Ім'я автора не збереглося, а сам словник лишився, так, літера І, в рукописі. Але ми бачимо, що ще, так, у нас є кома перед сполучником «а, але». Ми знаємо, що перед сполучником «а, але» ми ставляємо коми. Так, рукописі, крапочка. Він містить вісімсот дев'яносто шість слів. Рукопис підшитий до Острозької Біблії, надрукованої тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. Поставте зараз відео на паузу і прочитайте ще раз цей текст. Добре. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, вправа чотири.
Запишіть до робочого зошита друге та третє речення. Друге речення в нас починається з абзацу другого. Лексис з тлумаченням слов'янських слів на просту мову з'явився близько чотирьохсот років тому. І друге речення. Ім'я автора не збереглося, а сам словник лишився в рукописі. Поставте відео на паузу та напишіть ці два речення каліграфічно, без виправлень та без помарок. А тепер з вами спробуємо у виділеному реченні у підручнику на сторіночці тридцятій визначити граматичні основи. Так, перша граматична основа – ім'я не збереглося. Ім'я – це в нас підмет, не збереглося – присудок. Друга, так, а друга граматична основа – словник що зробив, лишився. Словник у нас підмет, а лишився присудок. Скажіть мені, будь ласка, яке це речення, просте чи складне? Так, це складне речення. А чому це складне речення? Тому що в нас тут дві граматичні основи, а ми знаємо, що якщо у нас дві більше граматичні основи, то це речення в нас складне. І частини складного речення у нас так розділяються комою. Розберіть за будовою слово словник. Доберіть і напишіть спільнокореневі слова. Спробуємо з вами. Словник. Визначаємо з вами перше закінчення. Так, змінюємо словник, словника, словнику, словникові, закінчення. В даному випадку нульове закінчення. Відповідно, основа словник. Так, визначаємо корінь. Так, корінь слов і суфікс ник. Так, дуже добре. Напишіть спільнокореневі слова до слова словник. Прочитаємо з вами речення і поставимо розділові знаки. З'єднаємо з відповідними характеристиками. Острозька Біблія надрукована Іваном Федоровим. Так, це в нас звичайне розповідне речення, розповідне неокличне речення. В кінці цього речення ми ставляємо крапочку. Поставте крапочку і проведемо, ми з'єднаємо з вами із розповідним неокличним реченням.
Як називається перший український словник? Так, це в нас питання. Отже, в кінці цього речення ми поставимо знак питання. І ми вже знаємо, що це яка характеристика речення? Питальне неокличне речення. Назви книгу з підшитим до неї словником. Так, тут спонукальне. Спонукальне неокличне, тобто в кінці ми ставляємо крапочку. Чому спонукальне? Тому що нас спонукають до дії назвати книгу. Назви книгу з підшитим до неї словником. Це спонукальне неокличне речення. Переходимо з вами на тридцять першу сторіночку. Пригадаємо з вами все, що ми знаємо про префікси пре, при, прі ще із другого класу. Прочитаємо разом із диктором навчальну одиницю.
Необхідно розрізняти префікси пре, при та прі. Префікс пре можна замінити словом дуже, премудрий, дуже мудрий, превисокий, дуже високий. Префікс при вживають здебільшого в дієсловах зі значенням наближення, приєднання. Прибув, прибіг, приніс, прийшов, приклав, прив'язав. Префікс прі пишуть лише в словах прізвище, прізвисько, прірва.
Поставте відео на паузу та відтворіть цю навчальну одиницю із пам'яті. Отже, скажіть мені, будь ласка, коли ми вживаємо префікс «пре»? Так, коли ми у слові можемо префікс «пре» замінити на слово «дуже». Наприклад, превисокий – дуже високий. Коли ми вживаємо префікс «при». Так, коли у нас дієслова наближення, приближення якоїсь дії, приєднання. І префікс «прі», так, лише в словах прізвище, прізвисько, прірва. Зараз ми з вами спробуємо попрацювати і закріпити е, саме набуті знання, прочита-, які ми з вами прочитали у навчальній одиниці і відтворили з пам'яті. Прочитайте слова, уставте пропущені букви і поясніть написання префіксів. Перший стовпчик ми робимо разом зі мною, а другий стовпчик спробуйте зробити самостійно, а потім ми з вами перевіримо. Отже, премудрий, так, дуже мудрий, префікс пре. Пречистий, так, дуже чистий, префікс пре.
Прекислий, так, дуже кислий, префікс пре. Пречудовий, знову ж таки, дуже чудовий префікс пре. Прекрасна, так, префікс пре, дуже красна, дуже красива. Прізвище, так, ми знаємо, префікс прі вживається лише в словах прізвище, прізвисько, прірва. Так, ми бачимо вже наступне прірва, префікс прі, і прізвисько, префікс прі. А тепер поставте відео на паузу і виконайте ем, другому стовпчику, запишіть префікси. А тепер давайте перевіримо. Префікс при – прибитий, префікс при – прибіднятися, префікс при – применшити, префікс при – пришкільний, префікс при – прикрасити, префікс так, при – приміський, так, префікс при – прикордонний і префікс при – прибульці. Так, тобто ми бачимо, що тут у нас йде наближення, приєднання. Дуже добре. Напишемо з вами невеличкий мовчазний диктант. Запишіть вправа десять. Правила поведінки під час грози. Отже, напишіть, заповнюючи пропуски і розкриваючи дужки, диктуючи собі. Виправте, якщо потрібно, помилки. Поставте відео на паузу та напишіть мовчазний диктант. А тепер ми з вами перевіримо правила поведінки під час грози. Під час грози уникай відкритих, пишемо разом, місць. Вимкни телефон, дві літери Е. І віддалися, так, разом пишемо. Від металевих пишемо окремо, металевих літера Е. Предметів літера Е. Забороняє тися, так, перебувати у воді і навіть наближатися літера І до водойм. Не ховайся, ми пишемо окремо під дерево літера Е.
Самотні дерева, літера Е, притягують літера И, розряди, літера З. Перевірте, будь ласка, чи так у вас написаний мовчазний диктант. Порахуйте, скільки помилок ви допустили, і в кінці диктанта у дужечках напишіть кількість помилок. А тепер з вами спробуємо встановити зв'язки між словами останнього речення та підкреслимо з вами граматичну основу. Самотні дерева притягують розряди. Так, дерева що роблять? Притягують. Дерева підмет притягують присудок. Назвемо з вами кожну частину мови. Самотні, які прикметник дерева, що іменник притягують, що роблять дієслово розряди, що іменник. І назвемо з вами відмінки іменників. Дерева, називний відмінок, так, множина, називний відмінок, що дерева притягують кого що розряди. Так, це в нас знахідний відмінок. І з вами встановимо зв'язки між словами цього речення. Що дерева, що роблять, притягують. Так, перший зв'язок у нас завжди зв'язок між підметом і присудком. Що дерева, що роблять, притягують. Ми знаємо, що тут у нас подвійний зв'язок, тому що ми можемо поставити питання як від підмета до присудка, так і від присудка до підмета. Тепер ми з вами визначаємо, встановлюємо зв'язки між групою підметів. Так, дерева які самотні. Більше в нас ми бачимо, що немає слів, які будуть відноситися до групи підмета. Тепер подивимося, які слова відносяться до групи присудків. Так, притягують що? Розряди. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас тридцять друга. Поставте відео на паузу та виконайте бій зі змієм. А тепер давайте перевіримо з вами, як ви виконали бій зі змієм. Якщо правильно, ставляєте плюс. Якщо неправильно, перекреслюєте відповідь і надписуєте правильну відповідь. Познач рядок, у якому всі слова записано правильно. Записано правильно у нас слова у рядочку В. Очерет, вогнище, гримить, горизонт.
Друге. Познач рядок слів, у яких усі префікси вжито правильно. Усі префікси в нас вжито правильно у варіанті Б. Прийшов, пресолодкий, прізвище, приїзд. Познач складне речення та виправ помилку. Складне речення у нас записано у варіанті Б. Десятий том уже вийшов, а решта чекає друку. Так, і тут у нас має бути кома. Четверте. Позначте рядок, у якому всі слова спільно кореневі. У нас спільнокореневі слова у рядку В. Літати, літак, політ, льотчик. Позначте рядок, у якому власні назви записано в алфавітному порядку. Доберіть узагальнювальне слово. Так, в алфавітному порядку у нас записані слова у варіанті А. Одеса, Суми, Черкаси, Чернігів. І узагальнювальне слово міста. Так. Оберіть фразу, що допомагає правильно писати префікс з «с». Так, це фраза кафе «Птах». І оберіть слово сполучення, яким можна замінити вислів крокодилячі сльози. Так, це в нас нещире співчуття. Варіант Б. Молодці, хороша робота.